І політика Євросоюзу потребує змін, тому що замість миру там створилася загроза війни. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан в інтерв'ю телекомпанії М1 напередодні свого візиту до Києва і початку шестимісячного головування Угорщини в Євросоюзі. Також він наголосив і на проблемах міграції. На його думку, замість громадського порядку в Єврозоні почала розгулювати нелегальна міграція.
Ну, насправді Зеленський і Орбан неодноразово зустрічалися нещодавно. Така зустріч відбулася на полях саміту ЄС. От вони про щось емоційно говорили. Недовго, але подивіться на жестикуляцію, на жести, на рухи головами, так, от якісь такі переконання. Примітно, що цього разу угорський прем'єр перший підійшов до Зеленського, от саме тоді, на саміті ЄС. Ну, і нагадаємо, що від початку повномасштабного вторгнення Угорщина ставила під сумнів військову підтримку України, відмовлялася надсилати Києву зброю. До того ж, Орбан блокував фінансування на 50 мільярдів євро від ЄС в рамках програми Ukraine Facility, аж допоки це рішення не прийняли без його присутності і без його згоди, власне. Політик вважає, що варто припинити постачання зброї Україні задля припинення вогню і закінчення війни. І Орбан неодноразово казав, що власноруч бореться за мир в ЄС і закликав до припинення вогню і проведення переговорів. Ну і Орбан став чи не єдиним європейським політиком, який тиснув руку Путіну після початку повномасштабного вторгнення в Україну.